Так.
Комп'ютер вільного доступу для безробітних. Будь-яка людина, яка приходить в центр зайнятості, може їм скористатися для того, щоб вийти в інтернет і подивитися інформацію про вакансії. Як це зробити? Ось сайт, значить, інтернет-портал «Труд».
Так.
Офіційний сайт служби зайнятості, який містить інформацію про вакансії. Ссылка виведена прямо на робочий стіл.
Так.
Адреса сайту, як бачимо, дабл ю дабл ю дабл ю крапка труд крапка гов крапка ю а.
Дякую. Далі. Заходимо на нього.
Натискаємо, чекаємо.
Ну, мені ж цікаво з дому зайти і подивитись. Те саме, то таке саме.
Точно таким же самим чином ви вдома вводите цей адрес у строчку браузера і отримаєте, та, і отримаєте інформацію про вакансії.
Труд крапка гов крапка уа, да. Ну, я туди заходив, але там же мені видало по всій Україні.
Правильно, так там треба задати критерії пошуку.
Так, о, знайоме, так.
Значить, ось зліва, ось це сайт. Значить, зліва критерії пошуку.
Так.
Ви можете подивитися вакансії по будь-якому регіону України.
От давайте мене, покажіть мені, будь ласка, в розрізі Мени окремо і окремо Менського району.
Ні, ми можемо тільки Менський район. В розрізі окремо Мени ми не можемо.
Тільки Менський район.
Лише Менський район.
Добре, да, давайте Менський район. А я пробував Мену, в мене вийшло. Можливо, Менський...
Сама, сама Мена у нас окремо не виділена.
Так, ви...
Значить, спочатку рубрика. Ми дивимося всі вакансії, так?
Рубрика.
Вас цікавить.
Всі вакансії, да.
Значить, всі рубрики.
Всі рубрики.
Регіон – це область або місто Київ. Столиця України.
Так.
Вибираємо Чернігівську область. Далі, щоб вибрати Менський район, нажимаємо розширений пошук.
Ага, так.
Додаткові параметри для пошуку. І ось поле район вибираємо, відповідно, Менський район. Можна вибрати будь-який інший район області і подивитися інформацію про вакансії.
Так, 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 Менський, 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 Менський. То хай уже не голова болить.
Вибираємо Менський район. Ось він.
Менський.
Ми дали всі необхідні критерії. Всі рубрики, Чернігівська область, Менський район. Нажимаємо кнопку «Пошук вакансій».
Так.
Будь ласка, ви отримаєте інформацію про вакансії із бази даних служби зайнятості двадцять три на сьогоднішній день.
А скільки їх тут усього? двадцять три вакансії.
Така ж сама інформація знаходиться біля диспетчера на стіні, така сама інформація у терміналі.
Ага, дякую, дякую, дякую. Точно така сама. Так, якщо можна, тут повні дані по...
Така сама.
Можете відкрити якусь? Ну, тракториста, наприклад.
Для того, щоб подивитись більш докладні дані, ми наводимо курсор на вакансію, нажимаємо ліву кнопку і відкривається додаткова інформація в сусідній вкладці. Рівень освіти, основні обов'язки, режим роботи, характер роботи, умови праці, зарплата і контактні дані роботодавця, який подав цю вакансію.
Сергій Анатолійович, ну дозвольте мені подякувати вам за якісну, швидку і вичерпну інформацію.
Нема, нема за що
Те, що я хотів почути, я почув. Дуже вдячний.
звертайтесь, звертайтесь.
Дякую, дякую.